Ну що, опа. Ось вони, твої емоції, живі. Вони реально зробили класний туристичний мот. <laughs> Да, ти шутник, конечно. Друзі, ну що, я вас вітаю з Чернівців, з мекки мотоциклетних двіжух, адже тут є Вовчик, тут є його люта майстерня, в якій він відновлює мотоцикли. І тут є парочку наших мотоциклів, які залишились в нього ще з тих часів, коли ми купували всю цю двіжуху зі Штатів. Якщо би ми могли порівнювати Вовчика з рестораном у Вовчика, в нього була би черга наперед, адже кількість мотоциклів, яка в нього в роботі, враховуючи те, що в нього не дуже багато співробітників, точніше сказати, зараз він зовсім один, це просто вражає. Вовчику, вітаю.
Привіт.
Ну що, як справи?
Все супер.
Сьогодні знімаємо трошечки блог, я забираю мотик і ми їдемо на Київ. Я їду на Київ, Вовчик залишається тут. А що за мот Вовчик нам приготував? Ну що, ходімо, дізнаємось прямо зараз. А от і Вовчик викатив вже мотоцикл. Сьогодні в нас Kawasaki GTR 1400. Так, ну буду зараз вивчати всю цю тему. Глобально мот в огні, чорний колір, але дуже-дуже цікаво переливається. На фотках він ніби фіолетовий, а зараз він от як темно-синій такий, реально як чорний. Зеркала налаштовуються пальчиками или кнопочкою?
Ні, пальчик.
Колись я дуже мріяв собі придбати цього мотика, і от нарешті це сталося. Правда, сталося не тоді, коли я мріяв вже. <laughs> Але все одно спробувати, чому б і ні.
Так, там, до речі, паспорт і запасний ключ від цього, від КП.
Ага. Ага. Что там, кусочек карбона какой-то?
На це я вже.
Подогрев. Точно такой же, как на Ямахе. Ну, японцы друг у друга на заводике подкупляют. Так, что вот это такое?
Кнопка.
А вона працює? Що так легенько нажимається дуже. Можливо, працює.
Ні, воно працює.
<laughs> А, mode, все, я зрозумів. Ти її клацаєш, і в тебе міняється режим.
Да, ну і режим, і цей. І це блінкер.
Блінкер. А, это блинкер?
Да.
Да не, блинкер же тут.
Ні, блінкер там.
Да? Да подожди, не может быть одна кнопка блинкером и...
Ну, у тебе більшого нема. О, да.
Нема просто блинкера. Вот блинкер. Вот, пес. Вот блинкер. Ось блинкер.
А, о, да.
Да, угу. Так, а нагадай, що ми тут відновлювали?
А що, відновлювали всю, ну, морду, виходить, да.
<clears throat> Всю морду по пластику в основному.
І якщо чесно, дуже важко, от реально ці мотоцикли дуже важкі у цьому.
Ага.
У Анджея теж була похожа ситуація, у нього менший урон був.
Угу.
Весь цей пластик, вся ця морда.
Угу.
Це дуже важко, хто робив, той знає. Навіть хто ну, купує, дзвони за мотиками, навіть до Анджея дзвонять, ну і До тебе будуть дзвонити і питати зразу, яка якість зборки і чи все оригінал, чи це.
Ага, як воно натягувалось, да?
Бо то, що, щоб ти розумів, шпари бувають, ну дуже важко це все зібрати в кучу і це все.
І тому багато питань під час відновлення саме цієї моделі.
Тобто ти. Да. Бо то, що ти виставляєш одну сторону, друга сторона взагалі, там вже.
Угу.
Ну, коротше, дуже важко. Я разів 5 розбирав це, ну.
Але зібрав нормально, все чітко.
Да, ну, ти можеш перевірити, подивитися.
Ну да. Да, я бачу, да, норм. Так і має бути? Трохи загнуто.
Ну.
<laughs> А ну. А, і тут так само. <laughs> Мені.
Давай зараз для приколу.
Давай Анджея мотик.
Давай.
О, пігнали, погнали. Друзі, ходімо поглянемо інший мотоцикл. Таку саму каву. Таку саму тільки синю анджеївську каву. Мені цікаво подивитись, як взагалі вона і чим відрізняється. Let's go. Взагалі, без питання. Ну, трохи по-іншому.
Та як по-іншому?
Ну там впадінка, а тут нема.
Таке. Є.
А, ріл трохи є.
Є, друже. Дивися уважно. Така сама, диви. І тут який прикол.
Це Kawasaki. Це So Lovely. А, теж отут тут навіть більше видно. Ну так, да, коротше, однаково.
Чувак, щоб ти розумів все.
Мот один в один. Тільки рік інший. І пробіг тут більше, напевно, да? 31 тисяча. Підсумку маємо <clears throat> каву останньої генерації, в тому плані, що це останній рест. Їх було всього три. Я правильно кажу?
Так.
Три із 15-го року, саме цей мод 15-го року випуску, але по штатах 17-го, тобто він ще 2 роки стояв в салоні, його ніхто не купував. Тут же поліпшене повітря охолодження для водія, тому що дуже велика проблема була саме в цих жабрах, наскільки я знаю. Вони були іншого дизайну і пекли ноги, да? Ти шариш, да, цей прикол?
Так, ну, взагалі, у цих мотиках вони більше предназначені для дальших поїздок.
Да.
Для в місті, ну.
От зараз як я буду валити 560 км.
Да, ти кайфанеш, от ти приїдеш і набереш, скажеш, як то це іменно мотоцикл для цього.
Да. Це воно прямо.
А от як для міста я <laughs>
<laughs> Та ні, ну він для міста, от просто погляньте на ширину дзеркал.
важко уявляю.
В мене, мені здається, ширшого мотика не було.
Да, до речі, да, це саме що.
Да? 100%. Тенера вуща, Харлі навіть Road Glide вущий.
Да.
Це просто капець. Такі от, тут, по-перше, дзеркала, ну, real широко, а по-друге, реально кофри ще доволі широкі. І в мене був FGR, це прямий конкурент цьому мотоциклу, і він прям, ну, конкретно вужче був, прям конкретно. Що тобі можу сказати, Вовчик? Дуже дякуємо тобі за відновлення, як завжди. На висоті. Вітаю. Як справи? Казак. Казак. Опа.
Він чекає, поки доробимо йому ще мотик, <laughs> чувак хоче реально їздити.
Да? Бачиш, ви як батьки підсадили своїх діточок. Так, ми ще відсліджуємо прогрес по нашому останньому мотоциклу. Це Honda VFR 1200X Cross Tourer. Зараз заходимо в майстерню Вовчика. Це от як пірожкова у тьоті Клари, тільки це мотомайстерня Вовчика. Просто подивіться на кількість мотиків.
Основне питання з колесом. От основне треба цей.
Це він, да? Розкиданий.
Да, ні.
Угу.
Це Да, це Honda.
Це Honda. Ага.
Він цей, дивися. Основне питання з колесом.
По колесу. Як не дивно, ніби не дуже важка тема, да?
От, до речі, зараз
Не раму рівняти, але все ж таки.
тут от супорта, бачиш, що не.
Це від Honda, ага.
Да, це від Honda.
Нісіна.
Це ми купили.
Ага.
Цей буде ставати цей, що старий, і от, ну, магістралі <laughs> нема просто, вона вся похеряна, розумієш?
А, магістраль нормальна баба коштує.
От, да. Є варіант, що я її відновлю, ну я ж тобі вже казав, я її відновлю не за дорогі гроші, але питання в другому, що от стоїть з колесом <laughs> і радіатором.
Угу. <laughs> Який ти вже придбав трохи.
Да, я тут недавно прикупив собі новий радіатор.
На мотоцикл, якого в тебе нема.
Да, на мотоцикл, який в мене немає. Якщо хочете, звертайтесь там. На VFR 800 підходить він там продається, да.
Якому? Не? А, VFR 800.
Да, до речі, він ось тут. Це люта діч.
Люта діч.
Suzuki Boulevard.
А, це Булевард?
Да.
О.
Який я ніколи не советую нікому брати.
Чому? Дуже складне відновлення? Да?
Дуже специфічний мотоцикл.
Понятно. Як Вікторі?
Гірше.
Та ладно, гірше, ніж Вікторі?
<laughs> Да. От, новий радіатор, кому треба, будь ласка, звертайтесь.
Ну, от, ріл новий. За скільки? За 300 баксів плюс-мінус, да? Клас. На VFR 800.
Супер, да.
Якось так. Друзі, ніколи це не було простим заняттям відновлювати мотоцикли, а тим паче не легкі мотоцикли. Це ж не ендуро відновити, там, де все, наприклад, дуже зрозуміло, дуже легко і так далі. Тут пластик, тут магістралі, всі діла, там купа металу. Ой, дуже складні мотики і не дуже насправді розповсюджені. Ось цей 1200 X Crosstourer – це мотоцикл, ну це навіть не Супертенера, він на порядок рідший, так?
Да, Супер Тенера щось він більше користується попитом, хоча Honda, вона якісніша, ну, взагалі по деталях, ну, Honda є Honda.
Ніби марка, да.
Але цей товариш споживає палива за 10. І ніхто не це такий собі супертурист, да.
Да. Ну, як дві супертенери одночасно. <laughs>
І, ну, і по динаміці я би не сказав, що він набагато цей. Да, може ходовка там чуть-чуть там, да.
Ні, я думаю, по трасі він цікавіший, але це єдиний його плюс.
Ну, по динаміці понятно, але ну, якщо ти їдеш якихось там 10к кілометрів по Європі чи куди там і з таким розходом, ну, Кучеряво, треба мати хороший дохід, щоб їхати на таких мотоциклах.
Да. Нормально, да.
Да.
Скажи.
О, цей. То Тенери набагато буде цікавіше, а ще цікавіше буде BMW.
Ну, добре. Гусь.
Да. Або гусь, або серії RS.
Де твоя тюнінгована РС-ка?
А, так, до речі.
Ходімо. Друзі, я на ній їздив, я навіть зняв трошечки огляд на неї.
Не то,
Подивіться на каналі, є посилання.
що неймовірно, трошечки прибарахлив для дальніх поїздок.
Ну так, це зрозуміло. Кофра на один шолом.
Ні, кофра ось.
Оце дуже класна тема. Це зрозуміють тільки ті, хто їздять дуже довго на дальняки, коли пече дупа.
А я можу її вибрати.
А, ну давай, да.
Багато це аптечка.
Що це за ящики? Аптечка. А там?
Технічка.
Технічка.
Да.
Я такого насправді ще не бачив.
Для інструменту.
Прикольно зроблено. Виглядає спірно, але потужно.
Ну, дивися, я тобі скажу одне місце, ця модель, іменно тут місце не так, як в гусі, щоб можна налупашити дуги, обкласти його як новорічного.
Звісно, звісно.
Тут він, це більш обтікаємий мотоцикл.
Конечно. Теж більш дорожній, але з можливістю з'їхати на бездоріжжя.
І прийшов до такого рішення. Минулого року поїхали, ну, десь коло 6, 5 з чимось тисяч проїхали. Дуже кльово. Реально, слава Богу, що не знадобилося, бо того, що цей, ну, коли у тебе реально під руками є то, що ти можеш, чи що пов'язано з здоров'ям, чи...
Це швидкоз'єми чи що? Чи як вона відчиняється?
Це просто страховочна та, воно дуже швидко знімається, розщолкується, і ти вже маєш повний доступ до цього.
Ага. Ну да, цікаве, цікаве скло. От спойлер — це real доповнення, яке дуже класно роляє, тому що в мене було на Супертенері, це прям must have. Особливо для високих райдерів. Ви будете кайфувати.
Да, і це скло реально <laughs> дає можливість їздити з модуляром, кого модуляр, з відкритим модуляром на швидкості 100 км в час.
Ну, клас.
Ну, 100 км на годину.
Попиваючи водичку.
Ну, можна трохи обляпатися.
Ну да.
<laughs>
Друзі, ну от такі мотоцикли, що, будемо збиратися і потроху вирушати. Далі буде лютий контент, 570 майже кілометрів з Вовчика домівки до моєї домівки. Я врахував 568, по-моєму. І будемо обкатувати одразу цю неймовірну Кавасаку, протестуємо її, і я вам дам свій невеличкий звіт, зокрема в порівнянні з іншими турерами великими. До зустрічі! Ну що? Опа. Опа. Ага. Да, незвична ця знову напівкреветочна посадка, але вона цілком комфортна, вона не настільки погана, як на спорті прям. Ну, тому що це спортурер все ж таки. Дуже цікаво, чому вони такі дешеві на вторичці.
У мене є одна думка через те, що ну, там реально гідних мотоциклів дуже мало. Я коли продав свою FGR-шну, вона була в мене, FGR був в мене, блін, 15-го року чи 16-го, щось таке. Він улетів. Людина приїхала з Одеси, я ставив його за 13,5, здається, і за 13 він забрав одразу, ну, навіть не дивився, каже, 500 баксів уступиш. Я думаю, блін, ну як що забирає, то уступлю, нехай. І, да, а ці мотики, вони прям на порядок дешевше, прям на тисячу, на дві, на 1,5 тисячі доларів, на відміну від FGR. Цікаво чому. Ну, по гравію терпімо, їдеться. Єдине, що мені не подобається якийсь от прямо звук кряхтіння спереду. Не знаю, що це, але я думаю, що це просто каміння. Зараз вийдемо на асфальт, то зрозуміємо, що то. О, ідеально. Все. Ось це мій режим на сьогодні. Кайфові кайфи. Да, доволі широкий він все ж таки. Напевно, що нічого з цим не зробиш. Кавасакі в мене ще не було ніколи, до речі. Це перша моя кава. І це дуже цікавий experience. <laughs> Великий мотор. Все як ми любимо. Великий мот, великий мотор, щоб можна було завжди їздити безпечно, тому що потужний мотор — це в першу чергу, як на мене, про безпеку. Якщо в тебе з головою все ок, це тільки про безпеку, поясню чому. Тому що, наприклад, якщо вам конче необхідно обігнати, на потужному мотоциклі це займе умовно 3 секунди, да? А на менш потужному це може зайняти і 10 секунд. Тобто 10 секунд небезпеки на зустрічній смузі. Кому воно треба? Зараз ми заїжджаємо, заправляємось і потім вже відправляємось в тривалу подорож, адже цей мот має проїжджати на одному баці, мені здається, ну, кілометрів під 400. Це буде нормально. Точно більше 300. Я думаю, під 400 то буде файно. А в продовженні нашої неймовірної розмови, от я себе впіймав на мислі, поки що я їду прекрасними чернівецькими дорогами, ви самі бачите, якими. В принципі, тут дороги, я думаю, тут, коли створювала Супертенера чи Honda Africa, <laughs> вони тестували саме тут. Тому що ти їдеш, ну, дорога настільки погана, що без сліз на це, звісно, дивитись неможливо. Єдине, що коли от кусочок хорошого асфальту, сразу можна чуть-чуть навалити. Що?
Тут дороги немає.
Ну, трохи попробував, на верхах розкривається. Після 6-7 тисяч розкривається більш-менш. А так таке, погнали.
<laughs> Да, ты шутник, конечно. Молодец. <laughs> Я не полізу. <laughs> На этой широкой лайбі можна трохи покоцати когось і себе покоцати. Ти, конечно, молодец, нырнул, а я. <laughs>
Да, ні, цей чувак, це самий широкий мотоцикл, який я взагалі знаю.
Да.
І це херня.
Ну, да, взагалі-то да. Турер є турер. Коли ти на трасі, не існує такого поняття за широкий. То в місті існує, то в місті треба вузеньким бути. Ну що, ми катнули перший райд, і це було потужно. <laughs> Єдине, що коли, коротше, його нахиляєш в повороті, він прямо козлить, знаєш. Ну, треба підвіску, напевно, зажати, щось таке. Все. Час у подорож, як то кажуть. Якісна швидкість цього мотоцикла, я так думаю, от я зараз їду, ну 120-180, от це прямо його. Тобто менше взагалі нічого не відчувається, зараз їду 100, оце взагалі як діти в школу. На п'ятій передачі 3,5 тисячі обертів, у нього робоча з 5 до 7. Він відчувається, до речі, я не скажу, що він відчувається легким. FGR все ж таки відчувався більш легким, аніж kawa GTR. Але він більш збитий чи монолітний. Хоча Вовчик, наприклад, каже, що йому взагалі не подобається Гетер. Він каже, що таке незрозуміле по якості пластику, збірки. Але я чув, да, про каву, що Кавасакі в плані збірки, в плані всіх пластик, болти, все це, ну, така собі історія. Середньої, м'яко кажучи, якості. Це не Honda, навіть не Yamaha. Тобто Yamaha прям на рівень краще, ліпше. Так і є. І з цим важко не погодитись, навіть от я тут по ергономіці, пульти. Ну, це капець, це який рік? Це десь 90-ті, нічого не змінилося. Хоча тут є датчики тиску в шинах. От я зараз переключу. Витрата палива, до речі, не знаю, як чи перемикається в нормальні показники, то має якось перемикати 100%. Не зрозуміло, чи як перемикається. Ну, напевно, тут найкорисніший показник це, ну, по-перше, range, але, в принципі, справа і так показується. Напевно, що тиск в шинах. Ага, traction відключається.
Traction включається. Зрозуміло, супер примітивний функціонал. Аварійка. Нема аварійки. Все зрозуміло, дуже просто. Просто за хвилину будь-яка людина, яка їздить на мотоциклі, можна зрозуміти все це, весь цей посил. Дуже-дуже кайфові емоції. І мені все це нагадує мій улюблений FGR. Він дуже схожий, але все ж таки цей мод валить дужче. Тут прям відчувається ось ці 20 лошадей, але на однакову вагу плюс-мінус, я думаю, все ж таки кава трошки важча. Але плюси, кава більш монолітна на дорозі. Вона прям по рельсам, просто шурує, просто по рельсам, просто краса. Ось. Тяга класна, потрясна. Вони реально зробили класний туристичний мод. Стильний, красивий на момент 2010 року. <laughs> Мені здається, все ж таки, що на сьогоднішній день він супер архаїчний вже. Це, можна сказати, така собі класика. Ой, яка краса. Мій улюблений Кам'янець-Подільський. Одне з найкращих місць в Україні, мальовниче, мальовниче, каньйони. Ай, песня. Просто, просто потрясно. Дуже кайфове місце, таке душевне-душевне. Дуже раджу всім відвідати його, хто ніколи не був. Я вже проїхав понад 100 кілометрів, 120 десь, плюс-мінус. І в мене тільки одна позначка зникла, але ж всі ми знаємо, що ці всі позначки то до одного місця. <laughs> То може бути зовсім, ну воно не працює так, то може бути зовсім по-інакшому. Потім бац, і за 20 кілометрів зникне дві. Таке навіть може бути. Ось такі, друзі, справи. Спробував подивитись сидіння, нічого, на жаль, не налаштовується, воно в одному положенні. То треба, якщо ти високий райдер, перешивати під себе. Мотобахіли натягнуті. Ну що? Ще є, кстати, от зараз дощ. <laughs> Я чув легенду, о, до речі, зараз будуть красиві дуже цифри на одометрі. Буде 5 одиниць. Сашко, це для тебе. <laughs> 5 одиничок на одометрі, ти поглянь, краса, да? Чув таку теорію, що якщо їхати швидше, ніж 200, щось там 20 км на годину, ти будеш сухий, навіть якщо лівень іде. Але то <laughs> треба мати дуже залізні яйця і відповідну техніку, щоб в дощ лупасити 220. <laughs> Ой. І тоді ти будеш сухий. Ну, умовно кажучи, якщо дощ тебе застане прямо під час вже того, як ти будеш рухатись, то він тебе не намочить. Це цікаво.
Все ж таки він от мені прям от викликає класні емоції, от буремні прям. Прям те, що от всі хочуть, щоб мотоцикл був більш-менш універсальним і при цьому драйвовим. От ось цей мод драйвовий. До речі, я згадую FGR, я от такої не відчував такого, що він прям драйвовий. А цей прям, ну, дуже прикольний. Ну, от щось в ньому все ж таки є. Кава все ж таки емоційна. Це той випадок, коли ти закриваєш глаза на якість збірки, на от ці всі приколи з цим кіпас, взагалі, яка шляпа, яка не працює. І ось він. Ось вони, твої емоції, живі максимально. Очередная заправочка. Ну, майже за 200 км. 12 літрів, то 6 літрів на соточку виходить. Ну, непогано, непогано. Хоча, можливо, могло би влізти і більше, то я просто 12 замовив. Ну, нехай буде 13, я думаю, то був би притик. Ну що, їдемо далі. Нас чекає ще 400 плюс-мінус км. І ми доїжджаємо. Зараз буду розповідати, як мені взагалі мот. Тому що я вже проїхав 200 км, вже є чим поділитись. В цілому мот за свої гроші топ. Я не думаю, що є щось кайфовіше та зручніше на дальнички по гарній дорозі за цей бюджет. В середньому він коштує, в залежності від року, ну, більш-менш живий буде коштувати 10. Одне з найкращих місць, де можна перепочити та поїсти, відповідно, дуже дешево та дуже смачно. Це два гуся під Вінницею. 183 гривні. Соляночка, пловчик, салатик, квасок. Бон аппетит. То було, можливо, була найкраща їжа, яку ми можемо собі дозволити. Під час катухи з центральної України на західну, тому що це два гуся. А два гуся — це, як відомо, в мотоциклетній спільноті, це топ за свої гроші. Всім рекомендую. Час продовжувати наше ваління. Залишилось близько 200 кілометрів, а це означає, що вони пройдуть максимально в кайф. Ми вже під Вінницею і зовсім скоро будемо виїжджати на окружні двіжухи. Там буде, я думаю, вже дорога більш цікава. Тому let's go. Я от їхав парочку разів, прискорювався за 200, і коли ти перемикаєш вже за 200 на шосту, то вона взагалі не набирає, мот не набирає. Тобто остання динамічна передача — це ось п'ята. П'ята прям відчутна. Шоста то виключно для круїзу, для крейсерської швидкості, підтримання великої швидкості на невеликих обертах. Ну, для економії палива, можна так сказати.
Ще дуже подобаються все ж таки дзеркала. Вони класні, вони стильно виглядають і вони доволі інформативні. А в дзеркалах ви можете бачити, я бачу частину кофра верхню, і тобто, ну, мені не треба переймати, що кофр там на місці чи не на місці. Ось. Це прям чудово. Ну і в принципі в дзеркалах все видно гарно. Але й видно на третину моєї курки <laughs> зчеплення та тормоз. Трохи видно, але тут від цього нікуди не дінешся, то шерінг. Ха! Фінальний відрізок. Зараз будемо лупити на максималочку. Це дуже цікаво. Подивимось, на що цікаво здатно. Мені здається, має бути, ну, 250 хоча б. Спробуємо, але дуже безпечно. Дивно, що на цій каві нема режимів. Я думав, що на такому спортивно орієнтованому мотоциклі все ж таки має бути щось таке. Блін, який щільний трафік. Просто срака. Ну, неділя вечір, всі вертаються до Києва, звісно, не найкращий час, щоб тестувати максималку. Але як є. Да. Так ти, звісно, кіна не звариш. Так, ну що, друзі, ми вже вдома приїхали. 11 594 кілометри на одометрі. Стартанули ми з 10 900, там щось з чимось. Умовно кажучи, 650 десь кілометрів. Треба ж з'їздити помити одразу мотоцикл, адже це дуже важлива частина після кожної подорожі. Щоб вся ця машкара не закам'яніла і можна було її одразу збити. Але дуже якісно. Поїхали, по-моєму, мод. Добре, друзі. Дякую за перегляд. Дякую за перегляд цього відео. Ставте лайки, пишіть коменти. Сподобався відео чи не сподобався. З вами був Яро, канал Motospeed_ua, цей прекрасний Kawasaki GTR 1400. І всім кайфового сезону, рівних доріг, бережіть себе. Ми обов'язково переможемо. Слава Україні! Пока-пока.